Придбав собі такий обслуговуваний свинцево-кислотний акумулятор на сто ампер годин. Він обслуговуваний, тому кожні два місяці, а при постійній експлуатації ще частіше, треба перевіряти рівень рідини в кожній з шести ємностей. Ну так, відкручуємо кожну баночку. Якщо є більша викрутка, то буде зручніше. Воно легко відкручується. Обережно її дістаємо, щоб не опектися, бо тут кислота, електроліт. Так, беремо якийсь ліхтарик, світимо всередину і перевіряємо, чи достатньо там електроліту, чи ні. Так на камері воно не буде видно. Перевіряємо, щоб були пластини повністю покриті рідиною. Якщо пластини не повністю покриті рідиною, то обов'язково треба долити дистильовану воду. Ну і так само закручуємо назад. І так перевіряємо кожну із шести цих банок. Плюс цього акумулятора, що в ньому ще є на плюсі і на мінусі такі захисні ковпачки пластмасові, щоб випадково не сталося короткого замикання. Свинцево-кислотні акумулятори дешевші, ніж гелеві, A G M чи літієві, але свинцево-кислотні акумулятори не слід розряджати повністю, тому що вони тоді швидше зіпсуються через сульфатацію і втратять ємність. Якщо є можливість купити гелевий, A G M чи літієвий акумулятор, то вони не так сильно бояться сильного розряду акумулятора. Хоча їх теж повністю розряджати не бажано. Деякі джерела пишуть, що під час зарядки, а деякі пишуть, що також і під час експлуатації свинцево-кислотні акумулятори виділяють вибухонебезпечні гази, водень та кисень. Деякі джерела пишуть, що єдине, що може виникнути, це неприємний запах сірководню, але кількість газу мізерна, тому все, що потрібно, відкрити квартирку або включити витяжку. Ніякої загрози для здоров'я немає. Все-таки бажано використовувати свинцево-кислотні акумулятори тільки у добре провітрюваному приміщенні, категорично забороняється палити, користуватися відкритим вогнем, допускати іскроутворення. Оптимальна температура приміщення, в якому ви будете заряджати акумулятор, плюс двадцять-двадцять п'ять градусів Цельсія. Навіть якщо у вас автоматична зарядка, все одно бажано контролювати процес заряджання і не допускати перезарядки акумулятора. Надіюсь, інформація була корисною. Дякую за перегляд.